У яких напрямках вам дозволено рух в даній ситуації? Прямо, праворуч, ліворуч і на розворот. Ліворуч, ліворуч і на розворот. Прямо, ліворуч і розворот.
Прямо, ліворуч і розворот.
І правильний варіант відповіді. Прямо, ліворуч і розворот.
Легке питання.
Отакої.
Але щодо розвороту можуть бути помилочки, так, мабуть?
Так, тому що сигнали...
Прямо ліворуч то зрозуміло, так? А стрілочка вліво, всі можуть подумати, що, ну не всі, а дехто може подумати, що на розворот не можна, так?
Але пункт П Д нам каже, зелений сигнал у вигляді стрілочки або стрілочок дозволяє рух у зазначених напрямках. Таке саме значення має і сигнал у вигляді зеленої стрілочки в додатковій секції. Сигнал у вигляді стрілочки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє і розворот. Ну, якщо він не заборонений дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Отакої.
Є таке.
Яке значення має жовтий миготливий сигнал світлофора в даній ситуації? Отакої. Забороняє рух транспортним засобам. Дозволяє рух і інформує про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя.
Угу. Угу.
Вимагає водія обов'язково зупинитись.
Ні. Другий буде варіант правильний. Дозволяє.
Правильний варіант відповіді. Дозволяє рух і інформує про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя.
Угу, угу.
Отакої. Що жовтий миготливий сигнал або два жовтих миготливих сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя, але знак «дати дорогу» не зобов'язує зупинятись, але зобов'язує дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків.
Чітко.
Отакої. Яким автомобілям дозволено рух на даний жест регулювальника? Усім. Червоному і жовтому, червоному, жовтому і синьому, чи сірому, непонятно, сірому і червоному.
Та він нікому не забороняє. Усім.
Вашим усім.
Ну, можна їхати всім.
І правильний варіант відповіді – усім. Тому що на даний жест регулювальника можуть їхати всі.
Логічно.
Так, а де тут? Даний жест регулювальника. З лівого боку дозволено рух трамваєм тільки ліворуч. От всім можна куди завгодно, а трамваєм тільки ліворуч. Дискримінація трамваю пішла.
Ага.
А іншим транспортним засобам у всіх напрямках. Пішоходам дозволено рух проїзною частиною за спиною регулювальника. Це ті, хто їдуть з лівого боку. А з правого боку та спини усім транспортним засобам рух заборонено. Ну, крім пішоходів. А з боку грудей усім транспортним засобам дозволо-, дозволено рух лише праворуч.
Угу.
Отакої.
Угу.
Регулювальник в студії у нас сьогодні буде. <laughs>
Я не люблю регулювальників. Чесно, це таке, <laughs> оце ці регулювальники.
Яким? Це біда.
Ну, я то, я, чесно кажучи, буває і сам заплутаєшся, але ні, я то знаю їх е, жести, але оце коли не було світла рік тому, так, е, і світлофори у нас, помниш?
Особливо, коли виключили світло. Та ще в лютому місяці його не було навіть.
Та, мабуть, ще в лютому. Світлофори були вимкнені, і це був якийсь просто трендець, просто, просто ніхто.
Це була катаклізма.
Це наша харківська Лушпи Прокоф'єва, да?
Так.
Це просто був трендець. Ну добре, поїхали.
Так.